На даний час ми знаходимося в межах міста, де є, є ця територія, на якій планують збудувати майбутнє зерносховище.
Ігор Шевченко проживає в районі будівництва майбутнього зерносховища двадцять п'ять років. Каже, таку ідею місцевого агропідприємства не підтримує.
Робота цього елеватора – це викид пилу. Тут дуже, дуже недобре впливає на це, на, на людей.
За словами пана Ігоря, зерносховище будують в межах міста.
Ось навіть відсюди десь до ста метрів чи вісімдесят метрів ось проживають люди. Але у технічній документації вказано, що будівництво проводиться за межами міста. Як це вийшло, чи як там це все внесли у технічну документацію, ми не, це невідомо.
Щоб детальніше дізнатися про будівництво, говорить, надсилали запит до міської ради.
Щоб вони нам дали пояснення про те, що тут буде будуватися, які там будуть об'єми будівництва, там, які чи будуть примінені зерносушарки. Міська рада нам не дала відповіді ніякої, дала тільки відповідь <clears throat> про те, що вони і письмову відповідь, що вони перенаправили нашу, наш запит на компанію.
Після їхнього запиту, розповідає Ігор Шевченко, міська рада організувала громадські слухання.
Коли проводилися <clears throat> слухання, місцеві, місцеві жителі практично не мали змоги попасти туди, на це, тому що зал був мале, замалий, це було, воно було, були проведені ці слухання у е, з, е, приміщенні міськради, о, там практично десь на сто п'ятдесят чоловік, до ста чоловік, а тільки представників міськради, комунального господарства, представників, <clears throat> представників даної компанії налічувалося десь вісімдесят сім осіб.
Після громадських слухань у міській раді, говорить місцевий житель Олег Манагаров, вони скликали збори місцевих жителів.
Міська рада і депутати наші, ніхто не пішов нам на зустріч. І так вони теж, ніхто із них не приїхав до нас на збори, жоден, хоча були, вони знали. Радіо наше не об'явило, що буде збори, ніхто із них навіть не приїхав.
Окрім забруднення навколишнього середовища, говорить чоловік, його турбує і те, що дорога, якою вантажівки возитимуть зерно, пролягає через усе місто.
Це та сама дорога, по якій будуть вести сто двадцять тисяч тонн. Це ми рахували, це приблизно більше трьох тисяч фур. Тут знаходиться школа, далі через двісті метрів садочок. О, вул-, е, дорога вузька, це, ну, небезпека для наших дітей, для дорослих, тому що дуже велике навантаження на дорогу.
Людмила Устименко проживає за сто метрів від території, де планують збудувати елеватор.
Це постійний гул, це сміття, шум. Ми боремося за екологію нашого району, за здоров'я наших діток, за майбутнє покоління, яке тут буде проживати.
Секретар міської ради Віталій Мацюк, який на сьогодні виконує і обов'язки мера, в робочий час знімальну групу прийняти не зміг. Як пояснила його секретарка, через зайнятість. Відмовився коментувати і телефоном, пояснивши, що, цитую, «після надходження запиту на будівництво від агропідприємства рішення було прийнято згідно із чинним законодавством. Були проведені громадські слухання, участь у яких могли взяти усі охочі. За їх результатами вісімдесят три голоси були за будівництво, двадцять сім – проти». Голова наглядової ради агропідприємства Петруєвич телефоном прокоментував, що територія, на якій планують збудувати елеватор, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року належить до складів і називається промисловою зоною.
Тобто всі дозволи на розміщення речовин там всяких були. Ми в свій час викупили базу цю сільхозхімії, і зараз в зв'язку з тим, що розбиті порти, нема куди зерти зерно, елеваторів у нас на нашій державі хватає там процентів на п'ятдесят. Первинна очистка проводиться в господарствах, а тут спеціально стоять пиловлавики, щоб пилюки ніякої не було, сучасно. Ну, ми ж ставимо імпортну установку, ніякого пилу нікуди не полетить. Ну, господи, ну це ж не якесь хімічне виробництво, це зерно. Ну, машини будуть йти, ну вони ходили, там було сто п'ятдесят машин. Рядом напроти школи стояла А Т П. І люди, діти не хворіли.
Зі слів Петраєвича, вони планують встановити дві ємності на п'ятнадцять тисяч тонн для зберігання зерна, кукурудзи та побудувати пункт прийому, очистки, сушіння та автомобільного відвантаження зерна. А ще, каже, створять додаткові п'ятнадцять робочих місць і збільшать сплату податків до міського бюджету. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.